Мода і футбол потоваришували. Українським модникам показали, як вдягатися під час єврочемпіонату. Дружина воротаря Шовковського і за сумісництвом дизайнерка Ольга Альонова представила колекцію одягу для вболівальників. Тут поєднане стильне з корисним. На футболках зображення улюблених футболістів збірної. Героїв треба знати в обличчя.
У меня на футболке Андрей Шевченко. Вообще очень хорошее качество. Если подарят. <laughs> Ну, с удовольствием носила бы, да. Хорошие футболки, почему нет?
А на подіумі інша мода європейського класу. Італійський дует Каста і Костура познайомили українців з міланською елегантністю. Натомість французи показали стриману колекцію у стилі унісекс. Слідом вражаюча фактурність від Данії та концептуальні чіткі силуети від чеських модельєрів. Зіркові гості в захваті.
Сподобалось все. Все різне, все цікаве. Ну, <clears throat> рідко для хлопців щось показують, в основному для дівчат.
Продовжили євромарафон Нідерланди. Молода дизайнерка з Амстердаму привезла до Києва романтичну жіночну колекцію. Не оминула європейську акцію від українців і постійна гостя Ukrainian Fashion Week німкеня Анет Гьоц зі своєю урбаністичною колекцією для сучасних жінок. За лаштунками тим часом кипить робота. Дизайнери, які вперше в Україні, готуються до показів. Незважаючи на складності перекладу, вони намагаються порозумітися із українськими моделями, і з режисером показу.
Я ж сначала не понял, а там он на видео меряет попу будущей королевы, принцессы, не помню, как ее зовут там. Да, вот это же он ее там на видео меряет ей попу. И он говорит, там же вся страна должна упасть и хлопать в этот момент.
Завершальними показами Єврофешн стали жіночна класика від польської дизайнерки та шоу з танцями, відео, футболом та модним показом від британця Філіпа Колберта. 30-й ювілейний тиждень української моди завершився. Тепер вітчизняні модники знають, як гідно і, головне, модно зустрічати гостей з Європи. Олена Халік та Андрій Верстюк, П'ятий канал.